ІваноФранківськ дочекався справжньої зими. За добу вулиці міста вкрилися чималим шаром снігу. Втім, холодна пора року, як завжди, почала додавати мешканцям незручності. Якщо на дорогах ситуація більш-менш задовільна, то на тротуарах аж ніяк. Люди кажуть, зранку слизько через ожеледь, а вдень під ногами мокре місиво, через яке страждає взуття. Роботою комунальників івано-франківці не задоволені. Кажуть, таке враження, ніби сніг їх застав зненацька.
Напевно, це було трохи неочікувано для тих людей, які мали би це робити, правда? Але вже пройшло достатньо, достатньо часу від ранку, могли би вже трошки порухатися і щось зробити.
Та я не знаю. В принципі, ходити можна. Я не знаю, важко сказати. І що ви пропонуєте?
Дякуючи плюсовій температурі, трошки легше, але волога страшна. Ноги мокрі.
В комунальному департаменті запевняють, для прибиральників сніг несподіванкою не став. Втім, з порядком на вулицях могли б поратися краще. Служби спрацювали оперативно ще вночі. Для розчищення заметів задіяли всю наявну спецтехніку. Повний лад обіцяють навести найближчим часом.
Сьогодні-завтра ми повністю попідчищуємо і проїжджу частину, щітками пройдемося і тротуари. Тобто проблеми такої немає. Техніка є підготовлена, люди всі знають, що вони мають робити. Єдине, що ми цю роботу посилимо, щоб, щоб, звичайно, щоб місто виглядало дещо привабливіше.
Івано-франківські господарники запевняють, у найближчі дні опадів не очікується. Відтак проблем у пішоходів і водіїв міста не буде.